Дивимось, у нас вже ось такі тунелі. Вони різні. Плавненько, не спіши, контролюй. Чудово, умнічка. Чудово, чудово. Давай зараз спробуй тунель або кільця, як тобі зручніше. Розвертайся і на кільця. Давай, зразу же, зразу же, зразу же. І на кольця. Хорошо, умнічка, умнічка. Обручі. З кільця зразу повертаємо і в тунельчик. Чудово. І знову обручі, кільце, а потім товстий, і потім повертаєш на обручі. І на обручі. Повертай. Хорошо, Діма, те ж саме. Умнічка. Умнічка. Хлопці молодці.